Наступна головоломка. У нас є така рівність. 7 відняти 1 дорівнює 11. Наша рівність неправильна. Нам потрібно примістити один сирник, щоб наша рівність була правильна, тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно примістити один сирник. Щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 1 відняти 1 буде 0. 1 відняти 1 буде 0. 0 дорівнює 0. Наша рівність рівна. Задачку виконано. Головоломка вирішена.